Ну що, головне в бізнесі це що? Це куча помічників. Гля. Ну що ви тут, допомагаєте?
Да.
Все нормально?
Да, я
Як гуляти разом.
Як гуляти, то разом, як працювати, теж разом. Ну що, гроші потратили, тепер же ж треба відробляти, правильно? Да?
Да.
Так, все, давай зараз БМВД погрузимо на відправочку. Ну, коротше, для тих, хто не знає, ми виробляємо БМВД особисте. Уже провірене, повірте, провірене на собі, на своїх бройлерах. І в нас, до речі, питали, чого у нас бройлера зараз немає. Дійсно, в нас зараз його немає, ми вирізали, наробили багато тушонки, зараз вже її немає. Повідправляли у нужні міста. Нас дуже часто питають, чи допомагаєте ви ЗСУ. От чого ця думка, чи я не знаю, це питання тривожить тих людей, які, можливо, взагалі ніхрена не роблять. Яка вам різниця? Помагаємо ми чи не помагаємо? Звітувати ми про це нікому не зобов'язані. Але повірте, отам галочка у нас стоїть. От і все. Так, зараз це погружу, якраз до нас приїхали люди, зараз віддам комбікорм. Коротше, одне відправимо, зараз друге зробимо, потім знімемо далі. Їдемо через поля, села, які вже практично вимерли. Людей нема, знаєте, так проїжджаєш, а в селі вже все, вже кроме розвалених хат немає нікого. Що у вас там порядок? Посидьте, посидьте. Кроме розвалених хатин вже немає нікого. Їдемо зараз у моє рідне село забирати соняшник. Там, виходить, у мене є, ну, моєї матері пай. І, виходить, на цей пай там постійно видається якась кількість зернової. Ну, а сьогодні в нас соняшник, то поїдемо заберемо. Є у нас вдома своя олійниця, невеличка, але для дому її не то що так, а за очі хватає. Я її запускаю буквально раз у рік, але щось в мене така думка, оце Маринки кажу, може ще й олійним бізнесом зайнятися. Ну, в общем, тесть у нас коли приїжджає, ну, від теля, де він там служить, да? І він каже, от немає нормальної олії вже ніде. От каже, знаєш, хочеться оцієї домашньої, натуральної, там, чи пахучої, чи просто, от, щоб воно без оцих порошків, там, як воно зараз виробляється. Все зараз, каже, на хімії. Я кажу, ну давайте, кажу, купляйте соняшник, будемо, кажу, давити вдома. То, в общем, щось так подумали, кажу, давай будемо пробувати ще домашню олію, просто соняшник засипав і отримав хороший домашній продукт.
Ну що, лучший відпочинок — це зміна виду діяльності, да? З одної роботи на другу. Коротше, що в хаті зараз не хочеться, все ж таки на вулиці як не як день. Тепленько, хорошо, сонце не жаре, хмари затягло. Ну, коротше, отлічна, класна погода. Сьогодні зайнявся, Маринка мені кирпич підносить. Ну, в общем, доволі так непогано увалив я сьогодні. Дуже багато виставляв, виходить, уровень. Я то розумію, що хтось би міг сказати, що цоколь, Колян, можна було цоколь рівненько вилити. І так 80 сантиметрів у нас фундамент пішов. Ну і, в общем, вийшло так, що цоколь я щось не подумав, що треба було виливати, а потім кажу, да ладно, я його роствором тоді вирівняю, да і все. Коротше, я його, по суті, роствором і вирівняв. Ну тільки отам класно половина йшла, а тут, звісно, у дві кирпичини треба було роствору насипати. Ну нічого, під цей підрівняли все, все красиво, так сказати, обробили. І в общем, вийшло доволі непогано. Зараз я докладу. Коротше, що, знаєте, думки міняються, чи як там, геніальні ідеї підходять тоді, коли ти стикаєшся із тою ідеєю, яку почав реалізувати. Коротше, помните, я вам казав, що ми цоколь я виложу, виходить, цей, ну, кирпичом разів рядів у 4. А потім просто-напросто далі буду ракушняком. Уже я ракушняком не буду ставити. Коротше, рішив, що усе треба строїти з кирпича. Чесно, ніколи в житті я його не клав. Ніколи в житті. Ну, по суті, суть до ділу. Що там, взяв його в руки, роствору ляпнув. Сугубо, по суті, по поняттях якихось, все нормально. Перекладка є своєобразна, то есть, зараз у нас перший слой, ну перший слой я викладав як? Перший слой у мене був один кирпич руба, другий кирпич, ну считай, один по горизонталі, другий по вертикалі. Да? Ну, щоб так, дітки, а ну вилазьте, Поліна, тікайте від тиля. Давайте. Один по вертикалі, другий по горизонталі. Тобто це перший ряд. Другий ряд я переклав по-іншому. Тобто другий ряд у мене пішов наоборот. Оцей ряд по горизонталі, цей ряд по вертикалі. Таким методом я зробив уже, по суті, двома рядами свою суттєву перекладку. Так, що в нас далі? Зараз у мене вже раствор закончився, цемент закончився, все, усе убираю. І на сьогодні хватить, бо вже трошки спинка болить. Це ми все за сьогодні хлопнули із Маринкою. Коротше, що, сюди ми про цей тут чалочку натягли, відбив усе уровнем. І, виходить, діагоналі ми перекинули ліво-право.
Считай, від того вугла до того, від того до іншого. Тоді, виходить, вийшло в нас отак 4,50. Ну, коротше, все вийшло так, як треба. Єдине, оце отут, зараз візьму лишній той раствор, він уже, я думаю, що під цей. Єдине, що самий такий більший цей, це ось, бачите, тут, ну, от, вийшов, во, гля, як роствору я насипав багатенько. Може ближче приблизити. Тобто ось кирпич і ось у кирпич. Ну тут якраз воно якось яма і вийшла. Я вже тоді не переливав. Получається, як з хлопцями, це у нас піде тоді в отход. Нічого там страшного немає. О. Я вам кажу, що якщо я економлю на майстрові, значить я економлю на цих.
Не економлю на матеріал.
Значить, да, Значить, не, якщо економлю на майстрові, то тоді не економлю на матеріалах, да і все. Нічого страшного. Все, це все повідкидається, всередині тоді це все діло буде, виходить, підкопуватися.
Молоток.
Молоток я ще заберу. Усередині це все діло буде підкопуватися тоді. Ми два контури оставили, теплого полу сюди зробимо. Коротше, буде тема класна. Так що поки що усе отак от. Все, тут у мене красота. Просто щоб потім його ломом не довбати, воно тільки клац підкопається під фундамент і буде тема. Чого не захотів ракушняком? Получається, блін, в один ракушняк, мабуть, буде холодна стіна. Нагрузка теж на цей ракушняк. Хоча у сараї ми робили в один ракушняк, ну там у нас ще всередині в сараї є дві перемички, то там стіна держиться, тріщини ніде нічого не дало. Усе отлично вийшло, то есть, я би сказав, даже дуже хорошо. Ну а тут, по суті, односкатна криша буде. Фух. Ну не знаю, звісно, як його правильно всередині зробити. Тобто робити 2,40 висоту тієї стіни і, наприклад, 2,40 ось сюди робити. Потім тут вибивати такі дірки для того, щоб туди, я так розумію, балки вставити ці, які будуть горизонтальні потолочні, правильно? А потім уже, то есть на горизонтальні потолочні у нас будуть ну, під 45 градусів, там під вуглом, да, чи під, ну, в общем, подивимося, під яким вуглом, там, чи під 35, чи під 45 градусів до основної криші буде підніматися балка, то есть, і буде вже тоді робитися уклон. Потолок віддільно, уклон самої криші віддільно. Будем думати. Я то, звісно, думаю, що буду робити так. Відходь, зараз, виходить, розкажу, що в нас далі по цьому. Ракушняк цей ми віднесемо, туди складемо. На майбутнє він нам, так сказати, пригодиться. Усі оці соплі, воплі, вроді би тільки що позачищав. Маринка це все діло вицей, повідмітала. В общем, доволі, по суті, виходить рівненько. Що у нас далі? Рішили, рішили, рішили.
По суті, ми рішили, що нічого не рішили, але думка така. Ось у нас закладна типа під стовпчик, але вона буде просто зв'язуюча потім під армопояс. Я її зараз заклав 2,50 висота. Коли буде проливатися армопояс, оця закладна потім з'єднається із основною, получається, ну, з основним армопоясом. Тепер отак от повернися, Марусь, іди сюди. Далі, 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 що я хочу? Появилась така думка, чого б не зробити. Получається, отак от стовпчики. Отакі буду робити. Хоп, сюди і сюди. Отут у нас один. Получається, отак. Отут два. Буде, ну, двері там скільки, 80-90 сантиметрів будуть двері. Я думаю, що буде прикольно, даже дуже прикольно. Ну і сюди на кінець у нас теж вийде стовпчик. Може, тут стіну довшу прокладу, не знаю, може, я її просто-напросто сюди ширшу чуть-чуть зв'яжу, тому що може бути мало. Але отут все оце діло, оті всі соплі будуть розбиратися, і воно туди буде ще прокладатися вище. Тобто оця стіна оцієї галереї, вона вирівняється чітко із цією, щоб воно все було в рівні. Тоді прокидається весь потолок заново, і потім уже робиться основна, считай, криша. Що захотілося? Що захотілося? Зробити отакі от стовпчики. Сюди, виходить, так само закладні, отакі от поварю, да, із металу, то метал, арматура десятка. Сюди, виходить, закладні теж, раз, два, три штуки. І потім тут балка, яка буде в'язатися зверху, литися, да, вона якраз потім теж зв'яжеться. Тобто вона зв'яжеться балка і плюс ще армопояс. А може, ми його робитимемо вже просто як армопояс. Ну, подивлюся, не знаю, як його правильніше, але я думаю, що, мабуть, воно все під один. Сюди уставимо одне гарне велике вікно. Отут у нас будуть двері, і тут ще одне вікно. Буде класно, сонячна сторона. Коротше, світло сонячне протягом цілого дня буде попадати. Двір у нас просторий, тож я думаю, що буде класно. По цьому, по криші, що я взагалі хочу, появилась така, ну, коротше, яка думка? Взагалі хочу все під уклон. Потім подумав, отут з'єднання вийде, ну, коротше, непонятно, яке воно вийде, це з'єднання. І появилась така думка, може, все-таки оту основну кришу протягувати повністю сюди, і потім тільки один уклон сюди. Тобто, щоб була криша там отак раз і сюди два. В общем, не знаю. Не знаю, дуже сильно нуждаюся в думки просто у вашій, як би це було правильніше з теорії легкості зробити, да? І з теорії простоти. Тобто, чим простіше для мене, тим і лучше, бо роблю я це все діло сам.
Як його правильніше зробити, не знаю. Тобто, взагалі, думка така, що клац під уклон. Але ж тут тоді оцей вугол, він тоді непонятно, як його з'єднувати. Або ж робити ось сюди продовження до цього, виходить, навесу, який ми хочемо. Отак от. Продовження, і тоді просто-напросто від тиля ложити рівно, від тиля. І тоді отой вугол просто з'єднується аж на цей вугол. І тоді виходить, та у нас під уклоном, і ця під одним уклоном. І на два, считай, ну, двома вуглами вона, поняли, отак от красиво, типа, з'єднується. Ну, в общем, не знаю, треба сісти в машину, поїздити отак по людях у дворі, позаглядати. Ну, <laughs> я тільки так і роблю. Не від того, що я там комусь щось завідую. Я хочу просто видивитися, як люди зробили по-розумному. Я ото їду на криші, дивлюся, на якісь там, знаєте, на оці ці, в інтернеті видивляюся. Ну, в общем, треба його зробити якось по-розумному. По-розумному і по-простому. Що там? Ну і, в общем, якось так. Якось так виходить. А чого усе рішив кирпичем викладати? У мене він є, я з-під старого сарайчика того.
Ще й мішав.
Да, він мішає, я його перекладати, я не знаю. Тобто його в мене є там, ну, тисяч дві, мабуть, тисяч дві. Сьогодні я доволі так непогано, я дивлюся, виклав, але ще куча як практично було на місці, так вона і осталась. Ну, не знаю. В общем, що я хочу. З кирпича це все діло вибахкаю. І що мені, якщо не хватить, я його поїду десь куплю беушний та тоді докладу до фініша. Ні, в крайньому випадку. Що там, хтось дзвонить, ні? В крайньому випадку, я вже, знаєте, що думаю? Щоб одне построїть, треба друге розібрати. Я все одно буду оцей погрібник розбирати, він же ж, ну, корявий теж, воно непонятне, що воно таке. Я його розберу, отой кирпич мені піде туди далі, а сюди я красиво з газоблока його зроблю, щоб воно Таке.
Двері.
Бо у двір заходиш, получається, вроді би хочемо його вже, знаєте, до ума довести, але заходиш, вас зустрічає оце прекрасне чудо, чудо, я не знаю, 60-х років зроблено, да? Ну, коротше, не знаю. Щось та й буде. Поки що на такому етапі розвитку результат непоганий. Кирпич, звісно, класний, інтересна штука. Так що всім рекомендую, попробуйте. Прикольна, звісно, вещь. Тут я вже вугол заклав. Це один у нас вугол, я зараз його далі виведу. Рубіроїд закончився, цемент закончився. Ну, я думаю, що вже буду просто-напросто завтра це все діло починати Класти.
День довший.
День довший, сьогодні вже все. Ну, я й так цілий день. Цілий день, цілий день. Так що, по суті, нормально. Рубіроїд кинув уже на третій ряд. І пішло, поїхало. Потихеньку, не спіша. Став тут стовпчики оці зразу викладу. То є першим ділом стовпчики, а потім уже ту основну стіну докладу. Може, ще десь отам вікно якесь.
Ні.
Не треба?
Ні.
Не треба. Все, вікно не будемо. Думаю, може, менше буде класти, якщо захоче мене.
<laughs> Ні.
Маринка захоче вікно.
І ти спереду й так багато зробила пустоти.
Да. Капець якийсь. Ну, коротше, трудяги, все працює, все нормально. Як там, ДХТ, значить ДХТ. Правильно? Домашнє хазяйство трудяг. Господарство є, і ще й плюс трудимося у своїй там, да, в своїй діяльності, в будівництві.
Будівництві.
Ох, і нравиться моїм підписникам, як я щось оце роблю, як щось строю. Хтось там, не пам'ятаю, колись мені дзвонив, каже: "Ну ти як щось наляпаєш, ну це капець". Кажу: "Подожди, ляпаю, не ляпаю, ну результат є, є. А якщо я там щось десь нестандартно підійшов до діла, то ну це ж не мої проблеми, правильно? Не хочете, не дивіться". Ну, коротше, якось отак. Красота, звісно. Буде бомба. Я задивлюся, що супер. Прям це самий поки що найкращий варіант із усіх, які ми хочемо. Ну і потім тут, а потім же ж не знаю, по криші. Ну це, звісно, ще ж, знаєте, від царя Панька. Може, його взагалі сюди полікарбонатом вкрити прозрачним, щоб більше світла було. Ну не знаю. Коротше, я ще нічого не знаю, але результат якийсь вже я зробив. Все. Всім дякую за перегляд. Давайте всім до побачення, миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже наші сім'ї, хай у вас і в нас все буде добре. Будемо жити, працювати і надіятися на краще. Да? Все, давайте, всім до побачення. Пока-пока.